двадцять третього листопада, неділя. День, коли в багатьох українських вікнах згасло світло. Укренерго повернуло графіки, а промисловість обмежують. Здається, що темрява згущується. Але старець-самітник, який живе біля гори Піп Іван, ще місяць тому казав, коли люди залишаться без світла, вони нарешті побачать правду. Сьогоднішня темрява – це не просто наслідок ударів ворога, це завіса, за якою відбувається головна битва. Битва не за кіловати, а за душу нашої нації. Ви чули слова президента «вибір між гідністю та втратою партнера». Трамп і його команда тиснуть, вимагаючи підписати мир на умовах, які нам не підходять. Ситуація здається безвихідною, правда? Але подивіться на новини очима містика. Раптово, ніби керована вищою силою, Європа висуває три контрпропозиції. Трампа, як кажуть джерела, ошелешили. Це не політика. Це втручання егрегора справедливості. Мольфар казав, коли західний вітер Америка захоче загасити вогонь, східний вітер Європа роздмухає його знову. Мирний план, який нам хотіли нав'язати силою, тріщить по швах. Але є й інша страшна сторона цієї медалі. Новини про розстріл наших беззбройних хлопців. Це біль, який розриває серце. Але у всесвіті ніщо не зникає безслідно. Ця кров, пролита окупантами, вже запустила механізм миттєвої карми. Поки ми сидимо без світла, подивіться, що відбувається у ворога. Цієї ночі наші С С О завдали ударів по логістиці на Покровському напрямку. А в окупованих містах Донбасу масові блекаути після атаки дронів. Старець каже, вони хотіли забрати світло у нас, але темрява прийшла за ними. Те, що світло зникає у нас, це випробування. Те, що світло зникає у них, це вирок. Сьогоднішня неділя – це поворотний момент. Енергетичні обмеження та політичний тиск зійшлися в одній точці не випадково. Зірки вказують, що наступні чотири дні до двадцять сьомого листопада стануть вирішальними. Країну лихоманить, кажуть військові. Але лихоманка – це ознака того, що організм бореться і одужує. В найближчі дні ви почуєте про нові, несподівані рішення з Брюсселя, які перекриють тиск Вашингтона. Темрява в наших квартирах тимчасова, але темрява, яка насувається на Кремль після їхніх злочинів, вічна. Пам'ятайте, коли гасне електрика, запалюється внутрішнє світло. Гідність, про яку говорив Зеленський, це та свічка, яку неможливо загасити жодним графіком відключень. Ми вистоїмо цю зиму, а ворог, який розстрілює беззбройних, вже підписав собі смертний вирок на небесному суді.
Запаліть сьогодні ввечері свічку. Не тому, що немає світла, а як знак того, що ви вірите в перемогу світла над темрявою.